Аналіз загальної ситуації щодо готовності країни забезпечити населення теплом, гарячою водою та іншими необхідними засобами взимку цього разу представив перший заступник міністра регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України Олександр Аліпов. За його словами, підготовка житлового фонду, об'єктів соціальної інфраструктури, теплового, водопровідного і дорожнього господарства в областях майже завершена. Щоправда, є і проблеми, насамперед борги за енергоносії та неоплачена різниця в тарифах.
Ми маємо зараз заборгованість 11 мільярдів гривень за природний газ. Найбільший обсяг кредиторської заборгованості у Харківській області 2,7 мільярда, Луганській 2,6, Донецькій 2,1, Дніпропетровській 1,6 і місто Києві 4,2 мільярда. На часі готуємо пропозиції щодо збільшення різниці в тарифах на природний газ. Як це буде відбуватися, ми вас будемо інформувати.
Про стан справ на місцях коротко прозвітували представники всіх областей держави. Наразі Хмельниччина за основними показниками не відстає від більшості регіонів.
На сьогоднішній момент Хмельниччина готова до опалювального сезону. Всі 584 котельні 100% готові, так же само готові 109 саме центральних теплових пунктів. В той же час і житлові будинки готові, саме на 98% роботи продовжується, 100% дошкільні заклади, школи, лікарні. Підготовлено 51 тонна із 54 посипочного матеріалу. Вся 100% техніка готова теж до зими.
Заборгованість держави за різницю в тарифах в різних регіонах різна – від кількох десятків до кількох сотень мільйонів гривень. До прикладу, у Львівській і Полтавській областях сума боргів сягає приблизно по 240 мільйонів гривень, а в Одеській та Івано-Франківській не перевищує 30. На Хмельниччині цей показник разом з іншими боргами складає майже 130 мільйонів гривень.
Загальний борг за опалювальний сезон, я казав, 130 мільйонів. Борг, різниця в тарифах 109, державний бюджет 14 мільйонів, пільги субсидії 3,5 мільйони, і місцевий бюджет там десь порядка 2 мільйонів. Разом різниця складає десь 2 мільйона. Оце, що ми повинні і що нам потрібно з джерел. Це 98% покривається.
Складна ситуація з боргами, кажуть посадовці Хмельниччини, не лише в нашій області і заспокоюють. Влада робить все, аби виправити становище. Щоправда, навіть приблизних термінів вирішення проблеми не називають.
Якщо будуть проплата повністю за газ, буде платити населення, будуть розраховуватися вчасно бюджетні організації, будуть вчасно розраховуватися всі підприємства, тоді в нас не виникне ніяких проблем. Ну вибачте, будь ласка, у нас якщо дійсно Петро Миколайович приводить приклади, а їх можна навести саме безліч, коли люди не розраховуються.
Водночас головний комунальник області Петро Махнюк пообіцяв, гаряча вода, що нарешті з'явилася в обласному центрі, більше не зникатиме, принаймні до початку опалювального сезону. Анна Михайловська, Віктор Кривий для інформаційного випуску.